Привіт усім! Дякую, що підписуєтесь на канал, підтримуєте мій канал репостом та своїми подобайками. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним рецептом. Це поділилася зі мною коліжанка на роботі. Вона сказала, що це є дуже простий і дуже пухкеньке тісто. Тому і я вирішила з вами поділитися таким смачним рецептом. Перед цим всім нам потрібно розтопити маргарин або масло. У миску розбиваємо яйця. Два більше жовтіше, один менше жовтіше жовток. Сюди ми висипаємо цукор. Цукор регулюйте самі по своєму смаку та бажанню. І збиваємо до пишної піни. Тоненьким струмочком вливаємо розтоплене охолоджене масло у яєчну масу і на маленькій швидкості перемішуємо. До всієї цієї маси даємо сметану. Також на маленькій швидкості перемішуємо. На сито висипаємо борошно, додаємо сюди розпушувач та просіваємо до рідини. На маленькій швидкості знову перемішуємо. Все. Тісто у нас воно вийшло таке, як густа сметана. Тісто виливаємо у форму, яка застелена пергаментним папером, і форма моя має двадцять дев'ять на вісімнадцять сантиметрів. Можна використати в круглу форму, яка має діаметр двадцять чотири сантиметри. Тісто розтягуємо по всій формі.
Тісто вже у формі, і ми сюди викладаємо румбамбар. Чому коліжанка дала цей рецепт? Тому що вона і принесла цей румбамбар. Ми так поверху викладаємо у хаотичному порядку румбамбар. Тут тісто універсальне, тобто може бути до будь-якої, до будь-яких фруктів, яблука, сливи, будь-що сюди підійде. Тобто це тісто має бути дуже пухке, по її слів, і смачним. І що саме основне, простим. І посипаємо зверху цукром. Це для того, щоб була така, знаєте, скоринка така смачна і солодка. Цю смакоту ставимо в духовку розігріти сто дев'яносто градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. А ви дивитесь вже по своїй духовці, як вона у вас випікає. Тобто самі регулюйте температуру. Так, пиріг випікся, і ми зараз його перевіряємо шпажкою. Вона повинна виходити без залишків тіста. Дуже пухкеньке. І залишаємо його у формі остивати. Подивіться, який цей пиріг пухкий. Вилка просто тане у ньому. Надзвичайно сипуче тісто, дуже просто його готувати, дуже швидко. Кислинку надає цей румбамбар. Як я вже казала, сюди будь-які сезонні фрукти підійдуть. Слива, малина, вишня, яблука. Готуйте з любов'ю, приємного вам апетиту!